СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник Офісу президента України. Будемо говорити про хід переговорів нашої переговорної делегації в Сполучених Штатах Америки. Пане Сергію, я вас вітаю.
Я вас теж вітаю.
Хочу перше питання поставити стосовно тих трансформацій, якщо вони відбуваються в Офісі президента України, особливо зараз соціальні мережі з самого ранку вони чомусь трошечки збудилися, та і от, зокрема, пишуть про те, що СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, він був звільнений з посади після відставки екс-керівника Офісу президента України Андрія Єрмака.
Це новина, яка вже давно не новина. А справді, коли міняється керівництво, тобто пішов глава офісу, пішли його радники, зараз немає глави офісу, а я і Михайло Подоляк, ми перепризначені на посаду радники Офісу президента. І це теж рішення, якому вже не один тиждень, тому немає ніякої новини. Ну, є вакуум понеділкового ранку, можливо, тому новина залітає так більш активно, ніж якби це був якийсь розпал робочого дня. Тому так, особливих змін це не потягнуло за собою. Лише президент, він сказав, власне кажучи, що знають всі громадяни про те, що він зараз сфокусований на порядку денному переговорів, і питання кадрових призначень зараз не є пріоритетом його діяльності. Відповідно, поки офіс функціонує в тому вигляді, як він і працює останні тижні.
У вашому функціоналі щось змінилося, ні?
Тобто заступники, нічого не змінилося, а заступники голови офісу відповідальні за кожен напрямок, штатні посади, бо і я, і Михайло Подоляк, ми позаштатні радники, а заступники і вертикалі під ними, які працювали, так і працюють. Власне кажучи, особливих змін в роботі офісу не відбулося.
Давайте тоді продовжимо говорити про більш важливі речі, які відбувалися впродовж от попередніх днів в Майамі. 20-21 грудня пройшли переговори між безпосередніми учасниками мирних переговорів. Зустрічі, не переговори, а зустрічі. Та? Зокрема, Сполучені Штати Америки, вони зустрічалися із українською делегацією, з делегацією Російської Федерації, і також вперше долучився до мирних переговорів Європейський Союз.
Це дуже важливо для досягнення України. Не всі розуміють, чому це важливо. Я поясню чому. Тому що спочатку Європу ніхто не хотів бачити за цим столом переговорів, крім України. Росія зараз після зміни влади, після приходу Трампа повністю поміняла свою ідеологічну цю рамку. Так? Вони тепер кажуть, що війна – це не через Америку, як вони казали про Байдена, а це через Європу. Тепер Європа крайня, тому що з адміністрацією Трампа Путін намагається не сваритися. І, звичайно, він не хотів бачити Європу за столом переговорів. Нова адміністрація в Вашингтоні теж хоче бути Самостійно головною, скажімо так, не ділитися ні з ким лаврами миротворця. Зрозуміло, з яких причин Україні, зрештою, ну, все одно, хто буде з преміями миру, оскільки це стосується війни в Україні. І той, хто зупинить, той має справедливе право на неї претендувати. А, власне кажучи, Україні було дуже важливо інше, щоб ми не були одинокі за цим столом переговорів, коли справа дійде до конкретних домовленостей. З багатьох причин. По-перше, тому що в Європі заморожені російські активи. На жаль, на щастя, але в Америці невелика сума, там вона менше 10 мільярдів доларів. А от ці сотні мільярдів, вони якраз в Європі. І нам важливо, щоб Європа була теж частиною домовленостей. Друге, тому що Україна кандидат на вступ в Євросоюз. Це неодмінно відбудеться. Переконаний, що, можливо, навіть раніше, ніж скептики думають. І тому для нас важливо, щоб наші союзники в цьому об'єднанні теж вже зараз вели переговори про те, якою буде безпека Євросоюзу, включно з Україною, як невід'ємний складовий. Ну і третє, Україна – це крайній фланг цивілізації. Тобто після нас, після Покровська, Мирнограда, Костянтинівки, Сіверська, Куп'янська, далі туди на схід – це орда. Це, по суті, люди, які йдуть вбивати інших тільки тому, що їм таки дали наказ в Кремлі, яким промили мізки за 30 років. Від концепції Єльцина «прокинувся зранку, подумай, що ти доброго зробив до України», до концепції Путіна «вбивай, бачиш українця, вбивай українця». От 3 десятиліття вистачило, навіть менше, напевно, 2 десятиліття. Вони ще в минулому десятилітті були такими агресивними до України. Звичайно, це саме стосується і інших європейських націй. Якщо їм дати наказ, вони підуть вбивати не тільки українців, але й естонців, латишів, литовців, поляків, румунів. Вони підуть далі з цією ордою знищувати цивілізацію. І тому Україна, як крайній фланг цієї нормальної європейської демократичної цивілізації, заслуговує на те, щоб інші учасники були залучені в процес створення нової, по суті, безпекової архітектури в Європі. І тому Володимир Зеленський, як не намагалися закрити двері перед європейським обличчям, так він, так скажемо, лікоть підставив, ногу підставив і притримав двері, і європейці зайшли в цю переговорну кімнату і теж стали учасником цього переговорного процесу. І це дуже важливо для всіх, і, зокрема, для України. І не тільки для європейців, для України теж це важливо, щоб коли ми кажемо, це не відповідає українській конституції, це не відповідає спільному європейському баченню безпеки, щоб це казали не тільки ми, щоб це казали і британський прем'єр, і німецький канцлер, і французький президент. Ну і треба не забувати, що багато з цих лідерів особисті друзі Дональда Трампа, і фінський президент Стубб, і канцлер Мерц після його вдалого візиту в Білий дім, де він передав свідоцтво про народження дідуся Дональда Трампа, там була така дуже тепла церемонія, і британський прем'єр Стармер, який запрошення від короля Чарльза передавав. Тобто це люди, які теж побудували свої добрі стосунки з Трампом. Важливо, щоб Оці позитивні персонажі, да, вони всі впливали, скажімо так, на думку Вашингтона в українському інтересі.
Угу.
І тому от ця зміна переговорного складу, поява там європейців – це велике досягнення України.
Ну так.
Я таке довге пояснення робив для того, щоб кожен розумів, що це не сталося якась тривіальна новина, там вчора були, сьогодні не були. Це варто було багатьох зусиль для кожного учасника. І Україна в цьому сенсі спрацювала як лобіст спільної європейської конструкції безпеки для того, щоб європейці були за столом переговорів.
За столом переговорів ще один самостійний гравець завдяки Україні. І от я би хотів зараз, щоб ми послухали коментар, заяву президента України Володимира Зеленського про результати переговорів нашої делегації у Сполучених Штатах Америки. Давайте послухаємо.
Триває робота над документами про закінчення війни, про гарантії безпеки, про відбудову. Детально йдуть по кожному пункту і є конструктив з американською стороною. Це важливо. Говорять також і про таймінг, про можливі часові рамки тих чи інших рішень.
Ну і також була зроблена заява з боку Сполучених Штатів Америки. Варто змінити правила гри і надати Україні потужну зброю, якщо Путін чергове скаже ні. Про це заявив сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Давайте і його почуємо.
Якщо Путін скаже ні, нам потрібно радикально змінити правила гри, зокрема надати Україні ракети «Томагавк», щоб вона могла завдавати ударів по заводах з виробництва дронів і ракет, які розташовані в Росії. Якщо Путін скаже ні, я піду ва-банк.
Ну, вочевидь, Ліндсі Грем, він, говорячи про більш радикальні жорстокіші заходи, він має на увазі і свій законопроект про 500% мита і багато чого іншого, зокрема обмеження. Але цікаво все ж таки дізнатися, чи є сигнали, чи бачите ви сигнали після цих двох днів переговорів з боку Російської Федерації, тому що і Україна, і Російська Федерація, вони сказали, що продовжують підтримувати намагання Сполучених Штатів Америки до миру, і вони прихильні, зокрема, цьому процесу.
Ну, дуже коротко про Ліндсі Грема. Він з 95-го року, вже скоро 30 років в великій американській політиці, спочатку в Палаті представників, і вже понад 20 років він в американському Сенаті від штату Південна Кароліна. Тобто це людина, яка має величезний соціальний репутаційний капітал. І його кожна заява, вона важлива не тільки тому, що він друг Трампа і грає з ним в гольф, але тому, що в нього цей величезний послужний список, в тому числі військова служба і участь у Перській війні, в Іракській війні, в Афганістані. Тобто він людина, яка розуміє реалії війни набагато краще багатьох мирних, я б сказав, американських політиків. І тому його голос важливий. Перший пункт. Другий пункт. Україна вболіває за те, щоб якнайшвидше настав мир. І якщо для цього треба 500% санкцій, які пропонує Ліндсі Грем вже не перший місяць, то ми, звичайно, це підтримуємо.
Вже час ці, скажімо так, погрози втілювати в життя. Ми можемо так передбачати, да, припускати, що, напевно, він грає роль поганого копа. Ну, це класична американська модель: добрий коп, поганий коп. Тобто він має показувати більш радикальну, більш різку таку позицію для того, щоб Росія пішла на поступки, на компроміси. Але вже скільки місяців минуло, ці поступки не відбуваються, тому час вже, скажімо, копу діяти не тільки словами, як він, але вже час, напевно, хоча б перший постріл в повітря зробити. Да? Ну, коли ми бачимо американські бойовики, то спочатку поліцейський робить усне зауваження, потім стріляє в повітря, потім вже вживає інших заходів. От уже час хоча б в повітря стріляти для американського злого копу, для того, щоб змусити Росію, зрештою, цю війну припиняти. А загалом українська риторика максимально конструктивна. Ми повністю підтримуємо всі мирні ініціативи США, і ми вважаємо, що ніхто, окрім Дональда Трампа, край цій війні з боку американського політичного істеблішмента, західних лідерів не покладе, тому Україна повністю підтримує всі ініціативи. Головне, щоб вони не суперечили українському закону і справедливому принципу справедливого гідного закінчення війни, про який каже Володимир Зеленський кожного разу на зустрічах. Він каже, ми не можемо винагороджувати агресора тим, що ми караємо жертву агресії, Україну в даному випадку. Тобто, звичайно, це має бути і з боку Росії репарації виплачені, і гарантії безпеки надані всіма учасниками переговорного процесу, ну і так само, звичайно, віддавати українську землю, за яку проливають кров вже навіть не 4 роки, а 11 років українські громадяни. І ту ціну, яку платить Путін за цю землю, вона надзвичайно висока. І він хоче, Путін, отримати безкоштовно це, не платячи цю ціну. Так чому ми повинні йти йому на поступки і давати йому такий подарунок? Власне, це українська переговорна позиція, і вона, якщо ми почитаємо зміну от риторики, ми спостерігаємо, в тому числі і в заявах Стіва Віткоффа. От остання його заява після вчорашніх трьохденних переговорів, вона набагато більш тепла по відношенню до України, аніж це було раніше в таких досить арогантних заявах, якщо пам'ятаєте, влітку ми чули їх.
А чому змінилася ось інтонація, на вашу думку? Чи не через
Я вам, і не тільки через це, через те, що президент Володимир Зеленський особисто почав працювати з Віткоффом.
присутність за столом європейців, через те, що вони про суб'єктність свою?
Ви знаєте, це інколи з точки зору дипломатії виглядає нееквівалентні посади. З одного боку, всенародно обраний президент, лідер вільного світу, з іншого боку, уповноважений президента Трампа, який не має, ну, скажімо, ні відповідного бекграунду, минулого досвіду, ні спеціальних якихось там повноважень, він переговорник. І його 6 разів приймав Путін в Кремлі. Зрозуміло, що, ну, в нього могли виникнути певні сентименти щодо такого ставлення. Але президент Володимир Зеленський, він Вже теж не один раз особисто з ним зустрічався, не один раз запрошував до Києва приїхати. На жаль, не було цього візиту. Але президент Володимир Зеленський особисто з ним проводить багатогодинні переговори. Як мінімум два раунди переговорів в Берліні, 2 дні поспіль вони проводили. Тобто те, що президент сам взяв на себе цей статус головного переговорника, в тому числі з представниками США, які займають нижчі посади в політичній ієрархії, це теж свідчить про те, яку велику повагу Україна демонструє і американським зусиллям, і американським переговорникам. І я думаю, це знаходить резонанс, то це цінується, це з боку американських переговорників сприймається як бажання України покласти якнайшвидше кінець цій війні і повагу до їхнього статусу. І, звичайно, ну, я думаю, що Стів Віткофф це теж розуміє, як людина, яку Дональд Трамп сам називає найбільш такою, ну, найкращим переговорником він його назвав в своїх публічних заявах. Це були такі характеристики від Дональда Трампа. Ну, напевно, він краще знає, хто може вести ці переговори. Тому, ну, ми повністю відкриті. Головне, щоб ці переговори не закінчувалися, знаєте, домовились домовлятися. Вже час виходити на фінальні якісь рішення.
Не можу не спитати про питання виборів, тому що воно, вочевидь, підіймається за столом переговорів серед ключових складнощів цієї території, зокрема ЗАЕС, відновлення гарантії безпеки. Якщо по відновленню тут питання просувається добре, то по іншим є певні складнощі. Ви, зокрема, частково і згадали їх і пояснили стосовно того, як...
Ну, Запорізька АЕС, наприклад, там мають працювати українські фахівці. Ну, умовно кажучи, кожна атомна електростанція при всій їх універсальності все одно це досить унікальні об'єкти. І з атомною станцією в Запоріжжі мають працювати ті фахівці, які працювали десятиліттями з нею. Ну, не можна завести з іншої станції фахівців, які зможуть її відновити.
Ну, але, вочевидь, це питання торгу сьогодні.
Тому це питання персоналу, це питання доступу до води для охолодження, це питання загалом безпеки в цьому невеликому регіоні. Ці всі речі Україна на переговорах порушує. І якщо на переговорах ми доходимо до цієї теми, то завжди Україна каже, станція може працювати тільки коли нею управлятимуть українські фахівці. Інші просто не зможуть цього робити. Станція може працювати, коли ці фахівці зможуть жити там. Ну, ти не зможеш зранку приїжджати, вечором виїжджати з цієї роботи. Це і небезпечно, ну і там інший режим взагалі роботи. Третє – це доступ до води, відновлення всієї цієї інфраструктури, яка обслуговує станції. Це теж великі кошти. І Україна сподівається, що ми будемо з союзниками тут на одній сторінці, нам вдасться це запустити. І четверте, вона має працювати на Україну, бо вона була створена для України.
Ну, не секрет, навіть деякі металургійні підприємства, в тому числі феросплавні, які потребують багато електроенергії, вони, скажімо так, в станції, як супутник один до одного йшли, розумієте? Тому вона не може бути станцією, яка працюватиме на агресора. І ці всі тези Україна в переговорному процесі постійно пояснює іноземцям, які цих деталей можуть не знати, ну, і ми без претензій, тому ми пояснюємо.
А стосовно виборів, пане Сергію, які сценарії взагалі розглядаються, і якщо дійсно вони обговорюються?
Щодо виборів, то президент сказав, якщо питання у Вашингтону є, то ми готові до виборів. Але ви маєте тоді, як зацікавлена теж сторона, і ми зацікавлені в виборах, і ви зацікавлені натиснути на Росію, щоб вона припинила вогонь на період проведення передвиборчої агітації, передвиборчого процесу.
Забезпечити безпеку.
Ми не можемо проводити вибори, знаєте, один день без обстрілів, а 90 чи 60 днів до цього як будуть обстріли, тобто це не буде створено умов, і потім навіть країни, які представляють демократичний світ, скажуть, ну ми сумніваємося, що це були прозорі вибори. Тобто припинення вогню має бути не на 12 годин, а як мінімум на 60 днів. Ну, це логічно, виборчий процес. Мають приїхати спостерігачі, журналісти мають працювати, висвітлювати виборчу кампанію, агітатори мають розгорнути свою інфраструктуру, мають бути засідання виборчих комісій, виборчкомів. Все це має відбуватися не по, знаєте, як у нас зараз, вибачте, ну, в портах ситуація, коли люди більше часу проводять в сховищах, ніж коли приймають вантажі в портах, тому що там постійні повітряні тривоги. Так само не може бути на виборчих дільницях, якщо вони будуть постійно в сховищах, і виборчий процес буде перериватися на 10-12 годин кожного дня. Тобто ми зацікавлені в виборах, але перший етап – це припинення вогню, далі вже напрацьований алгоритм, в принципі, це не проблема, як зробити. Ну і це навіть питання хоча б доступу до виборчого процесу як активних виборців українських військових, вони теж мають право проголосувати. Тому ініціатива тут з нашого боку 100% відкрита, але ми передаємо м'яч трошки і на американський бік. От, будь ласка, змусьте Путіна покласти край обстрілам війні, і таким чином ми хоча б, припинивши вогонь, можемо зайти в виборчий процес. А просто вибори заради виборів, які ніхто не визнає, ну це просто гаяти і час, і ресурси.
Дякую вам за відповіді, за те, що відповіли на мої запитання. Сергій Лещенко, радник Офісу президента, був з нами.